Вітаю вас, шановні друзі. У нас приїхала обновка від Kunwu, а саме популярна модель CHAD. Виконана із преміум матеріалів, що характерно, як завжди, для всіх Kunwu. І зараз ми деталізуємо ближче, тому що це те, що давно очікувано, те, що бажають усі найфомани світу, як завжди, комплектація: чехольчик, ганчірочка, запасні деталі. Зараз побачите, є тонка кліпса, запасні пружинки на замок, гвинти. Усе, як завжди, в повному зборі, прям комплект-комплект. Кліпса повністю чорна, зроблена для того, щоб усім фанатам мінімалізму та полегшення сертифікат оригінальності, пакетик, наліпки і, відповідно, сам ніж. Виконаний з карбону. Вау. Надлегкий. При загальній довжині в 205 мм важить всього 104 грами. А якщо ви заміните стандартну кліпсу на пружинку, я думаю, ми зможемо заощадити ще 3 грами. Що є особливістю цього ножа? Перше, окрім повністю темної обробки, фурнітура, як бачите, зроблена під бронзу. Друга — це сталь PM60, PM60, яка загартована на 60-69 одиниць по Роквеллу, що є неймовірним показником. І оброблена в DLC, повністю темний. Як ви знаєте, це найстійкіший варіант, який може бути на ножі. А сатін і DLC — це завжди дуже неперевершена і багата комбінація. Механіка безподобна. Не вертикального, не бокового люфту з коробки. Відмінно. Це бездоганність. Довжина леза 96 мм, а товщина 3,1 мм, що достатньо як для виконання побутових завдань, та й деяких складних. Профіль ворнкліф. Звісно, фанати може бути модернізований, але для праці в побутових цілях саме те. Дуже легкий, не відчувається в руці. Дуже подобається фурнітура.
Усе дуже якісно підігнано. Замок навіть під бронзу. Якщо пам'ятаєте пульсар, то він там був чорний, як і руків'я. Цікавий шпиньок рельєфний, щоб точно не сказав палець. Бачите? Неймовірна річ. DLC майже дзеркало. Можливо, відображалось, якби я не знімав у повній темряві. Тому раді запропонувати вам, звертайтесь. Ми привеземо вам усі найліпші цікавинки і бажаю світлого неба.